Мирного неба всім! Сьогодні у нас буде Таро Ворона, і ми з вами глянемо, що <clears throat> чекає вас найближчим часом. Що чекає вас найближчим часом? Ви приймаєте рішення якесь доволі серйозне, таке через усвідомлення або питання Евріки, яке для вас, е, ох ти, ви думаєте про перемогу, це добре. На перше місце якась зустріч у роботі. Колесо фортуни. Що чекає? Дорога, дорога і зміни вас чекають найближчим часом. А, якісь переговори, дзвіночки, звістка, приємна звістка, яка дуже вас порадує, ну, тому що це все-таки шестірка. Жезлів, вона завжди говорить про перше місце, що ви досягаєте якогось успіху. Якась ідея, якесь прийняте вами рішення, е- щось як усвідомлення, те, що дає поштовх, і цей поштовх, він вже, скоріше всього, про себе заявив по минулому, тому що тут або зустріч була якась е, е, дружня порада, або розмови, або, е, ну, можливо, якісь свята були також, е, зустріч з друзями. Е, щось таке, від чого ви могли відштовхнутися і піти в е, доволі серйозні зміни вашого життя. Це колесо фортуни, яке стоїть у вас на порозі, в принципі, можна казати так. І е, це зв'язано також з питанням роботи, з питанням е, зустрічей, з питанням е, грошей. Е, ну, тобто тут, тут ви про, е, як це, про, е, про, просовуєтесь вперед. Е, Королева Пентаклей. Королева Пентаклей – це також е, прям фізична, доволі хороша і взаємодія, і стабільність. І перед тим, як я почала мішати, там на дні був король Пентаклей, а, і тут ще раз колісниця і рицар Пентаклей. Ну що, для вас, вас чекає якась хороша дорога, є якісь ще переговори або звістка, ну, домовляння може, якщо вас осяяла якась думка, не від, або ідея, не відкидайте її, тому що вона прям для вас реорганізація або дуже хороший шлях, який відкриває, дуже хороші перемовини. Ви або йдете на збагачення, або тут якесь знайомство могло бути також. Випадкове, не випадкове, але гарне для вас, тому що воно також дає вам можливість на майбутнє закріплення, зміну долі і майбутнє закріплення для вас в, ну, напевно, в стабільності. Сонечко йде, так, напевно, в якійсь стабільності такій, а, ну, ви розумієте, королева і король Пентаклей – це вже скоріше люди, які взаємодії на фізичному рівні, добре, добре спілкуються. А можливо і щось набагато більше. Може бути так, що це люди як доленосні, от доля прямо у вас, ем, і люди доленосні, які вступають в розмову або в переговори, от ви зустріли. Тут хтось може зустрів зовсім-зовсім недавно якусь доленосну людину для себе. Скоріше всього, ви підете в хороше майбутнє, тому що, кажу, в постійне, в стабільне майбутнє колісниця і е, цей, фортуна, колесо фортуни. А якщо це питання роботи, тому що вони тут також грошей і роботи, тут у вас якось дуже добре закручується співбесіда, відкриваються можливості, прийняття на роботу. Ви все одно виходите на перше місце. Ви, в принципі, і думаєте про це, ви і добре бачите, тому що ви знаєте це місце, ви знаєте, як воно має бути, як, як це все має виглядати, або досконало знаєте свою справу. Це може бути карта дотримання, реально дотримання ваших інтересів, і ви їх дотримуєте, власне, так як кажу, перше місце за вами. А, ну, або питання заробітку, все, доходу. Ви не те, що не втрачаєте, ви получаєте. Тут якась ідея, в принципі, яка, е, як вам, підтримана, підтримана е, вищими силами. Вона веде вас до хорошого, реально до хорошого розвитку. Отак. Так що, і знову ж карта <laughs> та, та ж сама, е, цей лицар Пентаклей. Ну от, сьогодні така у нас історія. Дякую вам і до зустрічей!